Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як ідеально розпочати робочий день касира. Є одна, знаєте, така ключова процедура, від якої залежить буквально вся зміна. І це правильна робота з готівкою для решти. Ну що ж, давайте починати.
Отже, замислимось на хвильку. Який такий ключовий ритуал гарантує, що робота протягом дня буде плавною і професійною? Відповідь насправді криється в одній простій, але надважливій процедурі. Зараз ми її і розберемо.
Перш ніж ми взагалі торкнемося грошей, давайте засвоїмо мову професіоналів. Розуміння цих термінів – це, знаєте, той самий фундамент, який відрізняє новачка від справжнього експерта. Так, почнемо з основи основ. РРО. Це, по суті, мозок каси. Це може бути як класичний апарат, так і якась сучасна програма, але його головне завдання завжди одне – реєструвати кожну операцію. От просто запам'ятайте це слово – реєстрація.
А ось і наш головний герой – розмінна монета. Це такий собі стартовий капітал на день. Він гарантує, що перший же покупець із великою купюрою отримає свою решту – швидко і без зайвих клопотів.
Дуже важливо знати офіційну назву цієї операції. Коли розмінна монета кладеться в касу, це не просто фізичне переміщення грошей. В системі це реєструється саме як службове внесення. І саме ця дія гарантує, що ці гроші не будуть помилково зараховані як дохід.
Гаразд, з термінами наче розібралися. Тепер переходимо до самого процесу. Він дуже чітко ділиться на два етапи: спочатку отримання грошей, а потім їхня правильна реєстрація. Все, як бачимо, дуже логічно.
Ось вони, ці два ключові етапи. Спочатку відповідальність та перевірка, а потім технічна реєстрація в системі. Давайте тепер розглянемо кожен крок трохи детальніше. Отже, перший етап. Тут все про довіру і, звісно, підзвітність. Отримуємо гроші, ставимо свій підпис і, що найнайголовніше, особисто все перераховуємо. От просто до останньої копієчки. Ніколи, чуєте, ніколи не варто довіряти на слово, адже це персональна відповідальність. Ну і, звісно, не забуваємо про ліміти, які встановлені в компанії.
Тепер технічна частина. Запам'ятайте, ця операція виконується до першого продажу. Спочатку відкриваємо зміну, потім вводимо точну суму, яку щойно перерахували, і натискаємо у цю спеціальну кнопку. Це фіксує, що в касі з'явилися гроші, які ще не є виручкою.
І ось, до речі, ключовий момент для контролю. В кінці дня у Z-звіті ця сума буде чітко видна в окремому рядочку. Саме так система ідеально відокремлює стартовий капітал від зароблених грошей. А це, в свою чергу, забезпечує абсолютну прозорість обліку.
Так, гроші отримані, зареєстровані. Але що далі? Не менш важливо правильно їх організувати. І це не просто питання естетики, а справжня запорука швидкості та точності.
Подивіться на ці прості, але, я б сказав, золоті правила. Великі купюри далі, дрібніші – ближче. Кожен номінал має своє чітке місце. Це з часом виробляє м'язову пам'ять, і руки починають працювати на автоматі, навіть не доводиться замислюватися, де яка купюра лежить.
І навіщо це все потрібно? Ну, по-перше, організована скринька – це швидше обслуговування. По-друге, менше помилок при видачі решти. І по-третє, легший контроль залишку готівки. Це такі собі три кити, на яких тримається успішна робота касира.
Ми розібрали основи, а тепер декілька порад від професіоналів. Вони допоможуть уникнути поширених помилок і зробити роботу ще ефективнішою і, що важливо, безпечнішою.
Ці звички – це, можна сказати, професійний арсенал. Достатня кількість решти позбавить стресу. Замкнена скринька – це безпека. А вміння керувати номіналами показує, що ситуація під контролем. І запам'ятайте, якщо протягом дня знадобиться додати грошей, це знову та сама операція – службове внесення.
А тепер подивіться, яка тут краса і логіка. Службове внесення зранку і службова видача ввечері. Це ж, по суті, дві дзеркальні операції, правда? Одна ніби відкриває цикл, інша його гарненько так закриває. Створюється ідеальний баланс, з якою сумою робота почалась, таку ж і треба повернути, обнуливши рахунок в системі.
І ось він, фінальний акорд робочого дня. Перед тим, як здати виручку, виконується операція «Службова видача» на ту саму суму, яку отримали вранці. Таким чином, розмінний фонд ніби виводиться з системи, і в касі залишається лише чистий дохід від продажів.
Отже, ми розібрали ключову процедуру, але, звісно, це лише частина великої картини. Варто подумати, а що ще, крім правильної роботи з готівкою, робить зміну касира бездоганною? Це питання для постійного вдосконалення. Дякую за увагу!